Що це таке просто? Наскільки тут. Тут навіть вже не оранжеве, а коричневе воно. Отут його подивіться, це я помив частину, але його ще треба буде перемивати, бо ось в деяких місцях остається вон ще ржавчини трохи. Ну, але в принципі, <laughs> я думаю, що результат видно. Як ви думаєте, видно чи не видно? Бо я щось, ну, типу тако чуть-чуть. Так все виглядає. Тут стежечка вообще заросла. З ржавчиною. Зараз його мойкою все вимивати мойкою максимально. Тут оце земля якась починає, потім починає трава на цьому рости. Плесень якась появилась. Миємо моєчкою зараз давленням. І потім, ну, воно всю траву вибиває, і потім хімією проходимося декілька разів, бо з першого разу не забирає, дуже великий слой. Ну тако, трохи важко, но <laughs> мені казали, оцей люк був чорним. Не знаю. Мені так і здається, що взагалі нема ні одного місця не чорного. Не знаю. І це ще й пластиковий його.